Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Хто розвиватиме вітчизняну аграрну галузь майбутнього? Земельна реформа не обов'язково тільки продаж землі. Чим будемо збирати врожай? Стало відомо, що у масових отруєннях овочами у Європі винні пророщені боби з екологічної ферми у Нижній Саксонії, це 56 кілометрів від Гамбурга. Щоправда, заражених овочів не знайшли, усі докази непрямі, адже чимало недужих їли саме ці харчі. Цього тижня фахівці намагаються з'ясувати, чи насіння, використане на фермі, містило інфекцію, чи їжу заразив якийсь працівник. Насіння імпортували з різних країн Європи та Азії, і це значно розширює географію як джерела хвороби, так і її розповсюдження. За останніми даними, вже померли 36 людей і понад 3200 захворіли. Щонайменше 100 мають серйозні ураження нирок і потребуватимуть пересадки. На початку тижня Німеччина зняла заборону на вживання сирих помідорів та огірків, а в самому Гамбургу радять не їсти пророщені бобові навіть домашнього виробництва, адже інфекція могла бути у самому насінні. Нагадаю, в Україні діє жорсткий фітосанітарний контроль імпортної продукції, але разом з тим у Міністерстві агрополітики констатують зменшення імпорту овочів і переконані, що створення вітчизняної логістичної інфраструктури, оптових ринків сільгоспродукції дозволить зменшити продовольчі ризики у майбутньому.
За перший квартал імпорт овочів і фруктів зменшився в 2 рази, а експорт зріс на 1,5 рази. Тобто це говорить про те, що попит на наші овочі і фрукти є достатньо великий не тільки всередині країни, а й за межами. І наше завдання сьогодні використати цю ситуацію і нарощувати обсяги, не дивлячись на такі природно-кліматичні умови. А для того, щоб мінімізувати вплив природи на виробництво сільськогосподарської продукції, звичайно, треба дотримуватись технологій, не нехтувати. Звичайно, і над цим працює наша наука аграрна. Звичайно, необхідно використовувати якісне насіння і посівний матеріал, і, звичайно, необхідно вносити ту кількість добрив і мінеральних, і органічних, які є рекомендовані Аграрною академією наук.
Я думаю, що дійсно був знайдений не тільки в Києві, а в Україні механізм, який дозволив залучити значну кількість сільськогосподарської продукції. Ну, в даному случаї в Києві по суботам ми щосуботи проводимо ярмарки. Практично в кожному районі у нас приїжджає від 1200 до 1800 машин, які привозять саме від товаровиробника за ціною, це аналіз показує 10-15, по деяким видам і 20% нижче продукцію, але вона дійсно якісна.
Разом з тим, міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, що Україна коригуватиме прогнози щодо врожаю овочів, фруктів та зернових на цей рік.
Ви бачите, яка природно-кліматичні умови, і коли мене 10 днів назад запитували, який прогноз буде на зернові, я говорив, що ми повинні почекати до 20-25 червня. І не дивлячись на те, що прогнози ще в травні були достатньо високі, ми бачимо, що коригування, в тому числі і на прогноз овочів і фруктів, нам необхідно буде робити. Але той потенціал посіяних та посаджених культур, вони дають нам можливість забезпечити продовольчу безпеку.
А тим часом Мінагрополітики виступає за внесення змін до закону про внесення змін до Податкового кодексу України та затвердження ставок вивізного, тобто експортного мита на деякі види зернових культур. Цитую заступника міністра Миколу Безуглого. Як державний орган виконавчої влади ми усвідомлюємо необхідність наповнення державного бюджету, зокрема і за рахунок аграрного сектору. Але той розмір мит, який пропонується в цьому законі, від 17 до 20 євро на тонну, за нашими розрахунками, занадто великий. Ми би порадили народним депутатам розширити перелік культур, на які можна накласти мито, наприклад, включити до нього ріпак та сою, які також експортуються в значних обсягах, але при цьому знизити мито хоча б до 10 євро на тонну. Це буде той компроміс, на який ми готові сьогодні піти. Цього року ми розраховували на рентабельність виробництва зернових культур на рівні 30-40%, що є доволі гарним показником. Але введення мит може знизити рентабельність до 10-12%. Кінець цитати. Також, за його словами, внесені до Податкового кодексу зміни, зокрема щодо скасування ПДВ не для виробників, а для зернотрейдерів, разом із запровадженням експортних мит на зернові може призвести до невигідного для виробників сільгоспродукції. Міністерством уже надіслано офіційні листи з цього питання до низки відомств. Розглядається питання про внесення змін до закону про введення мит. Прем'єр-міністр Микола Азаров доручив Міністерству аграрної політики та місцевим органам самоврядування забезпечити своєчасне збирання врожаю ранніх зернових. За його словами, основа якісного збирання ранніх зернових – це маневри і уміння, щоби жодного дня зайвого колосся на полі не стояло.
В целом я хочу сказать, что я удовлетворен ситуацией при всех сложностях. Она организованно проходит, она управляема, эта ситуация, и поэтому мы рассчитываем и на хороший урожай зерновых, а соответственно и на стабильность цен.
Надо прежде всего собрать достаточный урожай зерновых, заложить в государственные запасы, создать такие запасы на уровне регионов, не только у государства. А когда у нас будут запасы, то, естественно, тем самым будет гарантирована и ценовая стабильность. Вы же видите по ушедшему году, маркетинговому, 10-11 год, да, цена на зерно в мировых рынках была очень высокая, однако нам удалось удержать цены на хлеб, на муку практически на том же самом уровне, на каком они и были. Вот наша задача в условиях выхода из кризиса нашей экономики обеспечить ценовую стабильность.
Про це прем'єр-міністр говорив під час Всеукраїнського дня поля 2011 із тематичною назвою «Техніка на завтра». Ця нарада під патронатом Міністерства аграрної політики та продовольства і Національної академії аграрних наук відбувалася у селищі Дослідницькому Васильківського району Київської області на базі Українського науково-дослідного інституту прогнозування та випробування техніки і технологій для сільськогосподарського виробництва імені Погорілого. Йшлося про стан підготовки до збирання ранніх зернових і технічного переоснащення сільського господарства. У міністерстві констатують, що з 53 тисяч комбайнів понад 80 їх відсотків мають понад 20 років експлуатації. Через це щорічно Україна втрачала до 6 мільйонів тонн зерна через невчасне збирання. Нині ж завдяки залученню коштів від Украгролізингу, спецагролізингу і створення на базі продовольчої зернової компанії держпідприємства МТС у поля вийдуть 500 нових комбайнів, здатних обробляти 1600 гектарів за сезон. Тобто працюватимуть вони на 800 тисячах українських врожайних земель.
За сьогоднішньою нашою інформацією, машино-тракторний парк держави готовий на 96% до жнив. От. Політика попереднього уряду була направлена на ефективне використання техніки, але не виділялись значні кошти, щоб зрушити це питання з місця. В прошлому році при діючому уряді було виділено біля 120 мільйонів на технічне переоснащення. Сьогодні ми маємо ще 25 мільйонів до кінця року на придбання техніки з послідуючою передачею в лізинг. І це дає можливість розкрутити той маховик, щоб запустити взагалі процедуру технічного переоснащення і вивести її на значно вищий рівень.